Вправа п'ятсот шістдесят п'ять. У супермаркет привезли дві цілих чотири десятих центнер груш та три цілих шість десятих центнер яблук. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Яку частину привезених фруктів складають груші, яблука? Ну що ж, крок за кроком давайте будемо давати відповіді на ці запитання. Перше, тоді, що ми маємо зробити, знайти, а у скільки разів більше привезли яблук, ніж груш. Ну що ж, потрібно скласти відношення. Тоді три цілих шість десятих центнер потрібно поділити на дві цілих чотири десятих центнер. Записуємо тоді перша дія. Отже, складаємо відношення, записуємо три цілих шість десятих, що ділиться на дві цілих чотири десятих. І це дорівнює. І ділений дільник ми можемо помножити на десять. Від цього частка в нас не зміниться. Якщо ми множимо на десять, то у нас вийде тридцять шість, що ділиться на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це у вигляді звичайного дробу. Запишемо як тридцять шість двадцять четвертих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на дванадцять і чисельник і знаменник тридцять шість, що ділиться на дванадцять, це буде три. двадцять чотири, що ділиться на дванадцять, це буде два. Ну і записуємо, що це в нас дорівнює три других. Виокремлюємо цілу частину. дві других – це одиниця, то ще залишиться в нас одна друга. Гаразд. Ну і це дорівнює. Можна, звичайно, залишити так, але буде краще, якщо ми переведемо це в десятковий дріб. Ну, хто розуміє, що це одна ціла п'ять десятих, може одразу записати, а я зроблю ще проміжні обчислення. Додатковий множник до одної другої це буде п'ять, тоді це в нас вийде одна ціла, п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять помножити на два це десять, одна ціла п'ять десятих, або записуємо як одна ціла п'ять десятих. Отже, у дужках записуємо чого раза. Так, ну і пишемо, що це у нас у скільки разів, у стільки, у стільки разів, у стільки разів більше привезли яблук, привезли яблук, ніж груш.
Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, оскільки у одну цілу п'ять десятих раза. Ну, а зараз, щоб знайти, яку частину привезених фруктів складають груші і яблука, нам треба знайти, а скільки всього фруктів привезли. Ну що ж, до дві цілих чотири десятих центнер додаємо три цілих шість десятих. Записуємо тоді друга дія. Тобто дві цілих чотири десятих центнер додати три цілих шість десятих центнер. І це дорівнює шість десятих плюс дві цілих чотири десятих це буде три цілих, три плюс три це буде шість. Отже, записуємо, що це шість. У дужках записуємо чого? Центнер. Центнер записуємо фруктів. Фруктів привезли у супермаркет. Гаразд. Ну що ж, отже, шість центнер фруктів. Так, а щоб знайти, яку частину привезених фруктів складають груші, треба скласти е, відношення, скільки груш дві цілих чотири десятих центнер до шести центнер. Складаємо таке відношення, записуємо тоді третя дія. Тобто ми можемо записати в вигляді десяткового, в вигляді звичайного дробу дві цілих чотири десятих, ну, або в вигляді частки, і так, і так можна дві цілих чотири десятих до шести. І це дорівнює. І чисельник і знаменник помножимо на десять, від цього наш дріб не зміниться, то у нас вийде двадцять чотири шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Скорочуємо на дванадцять і чисельник і знаменник. двадцять чотири, що ділиться на дванадцять, це буде два. шістдесят, що ділиться на дванадцять, це буде п'ять. Тоді записуємо, що це дорівнює дві п'ятих. дві п'ятих. Отже, можна звати частин, можна і так. Частин. Отже, дві п'ятих частин фруктів. Це в нас складають груші. Складають груші. Ну що ж, ми знаємо, що дві п'ятих частин фруктів складають груші. А як знайти а яблука яку частину? Можна аналогічно зробити. три цілих шість десятих центнер поділити на шість. Ну, або від одиниці всієї частини фруктів відняти дві п'ятих. І так, і так можна робити. Я аналогічно тут зроблю, записуємо четверта дія. Тобто три цілих шість десятих Центнер поділимо на шість або складаємо відношення, і це дорівнює. І чисельник і знаменник помножимо на десять, то у нас вийде тридцять шість шістдесятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на дванадцять, і чисельник і знаменник. тридцять шість, що ділиться на дванадцять, це буде п'ять, е, буде три. шістдесят, що ділиться на дванадцять, це буде п'ять. Тобто записуємо, що це дорівнює, звичайно, вийшло три п'ятих. три п'ятих. Чому? Разом буде одиниця дві п'ятих і три п'ятих. Ну що ж, три п'ятих у дужках записуємо чого? Частин. Так, три п'ятих частин. Це фруктів. Складають яблука. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, у скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Записуємо у одну цілу п'ять десятих раза. У одну цілу п'ять десятих раза. Далі, яку частину привезених фруктів складають груші і яблука? Ну що ж, груші складають дві п'ятих частин. Частин. А яблука складають три п'ятих частин. Ну що ж, ось така задача на складання та знаходження відношень величин. На цьому вправу завершено.